Здоровенькі були! Ви на каналі Володькові витребеньки. І якщо ви не вмієте готувати, чи не дуже вмієте готувати, але любите смачно поїсти, то рецепт буде саме для вас. Буде дуже смачний, цікавий сніданок. І ні, то не яєшня, хоча яйця тут теж будуть присутні. Дуже цікавий сендвіч Монте-Крісто. У вас на кухні ресторанна страва за десять хвилин часу. Здивуйте себе чи своїх коханих смачним сніданком, ну чи коли ви там то захочете готувати. Так що приступаємо! Набір продуктів, як завжди, простий. Нам треба буде два яйця, трошки молока, гірчиця, майонез, ковбаса, шинка чи що ви там будете мати, і тостовий сир. Весь перелік інгредієнтів я напишу в описі під відео. Ну і приступаємо. Зараз ми розбиваємо яйця. Сюди додаємо сіль і в мене трохи орегану. Можете ніяких спецій не додати, також смачно. Це вже за власним бажанням. Вливаємо молоко і перемішуємо. Поки це в сторону відставляємо. Зараз на кожен кусочок хліба я готую два сендвічі. На кожен кусочок хліба видавлюємо трохи гірчиці, трохи майонезу і розмащуємо. Все, розмастили. Тепер на кожен кусочок викладаємо ковбасу, чи що ви там будете мати, якусь нарізку. І тепер так само викладаємо сир на кожну цю. Тут сиру багато в цьому сендвічі. І тепер Придавлюємо. Так складаємо. І тепер тут ще раз кладемо сир, щоб скріпилося два. І тепер отак. О. І ось. Тепер нам треба буде наші яйця. І ще, щоб воно гарно трималося, беремо дошку і так придавлюємо. Ось. І тепер це гарно обмокуємо нашу яєчну суміш. Навіть можна на хвилину-дві залишити, щоб воно гарно все пропиталося яйцем. За той час ставимо сковорідку і будемо смажити. Будемо смажити з одної сторони під кришкою на середньому вогні. Накриваємо. Зараз будемо перевертати. О, гарно він підсмажився. Обсмажувати треба нам буде ще і по боках. Ще його так треба буде, і так навколо зі всіх сторін треба буде їх обсмажити, наші сендвічі. Гарно вони самі стоять, навіть не треба підтримувати. І все до гарної золотистої скоринки треба обсмажити. Наші сендвічі готові. Перекладуємо їх на тарілку. І зараз я вам покажу його в розрізі. Ось. І дивіться, яка смакота.
Просто мега сирний, мега смачний. Дуже цікавий. Готуйте, це дуже смачно. Дякую, що були зі мною. Надіюсь, відео вам сподобалося і стане корисним. Готуйте, не пошкодуєте, це дуже смачно. Заходьте на канал, підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Дякую, що були. Па-па, до побачення і всім смачного, я молодець.